Привіт, друзі! Сьогодні мова піде про доволі цікаву річ, а саме про невеличку портативну консоль, яка уявляє з себе ретро комбайн і має можливість грати віддалено з вашого десктопу або з орендованого, наприклад. Зустрічайте trimui Smart Pro. Ось така от невелика за своїм форм-фактором штуковина дозволяє нам грати величезну кількість відеоігор з консолей минулих часів, а найголовніше, ми можемо грати ігри з PSP на цій штуці. Чому це важливо? Все доволі просто. Вона коштує приблизно 50 баксів, як і жива PSP на сьогодні, що достатньо багато для PSP, як не як їй вже купа років, це ж пристрій достатньо свіжий. Він, якщо не помиляюсь, минулого року, але якось на нашому ринку, взагалі серед україномовних оглядів, я не зустрічав такої портативки. Були шорти точно, там я і взнав про неї, і вирішив подивитись, що воно взагалі таке. Так склалося, що я невеликий прихильник у ретрогеймінгу, і ось це от все, воно в основному залишається на рівні емуляторів. Тобто шукати, збирати, якось там налаштовувати ось те от справжнє залізо, яке було актуальне для відеоігор тих часів, для мене здається занадто складною історією. Більш того, емуляція відеоігор дозволяє їх зберігати, тому що, будемо відверті, старі дискові приводи, картриджі – це далеко не надійні штуки, які з часом просто від свого віку вмирають. У кого є там PlayStation 2, наприклад, ви знаєте, що з приводом можуть бути проблеми. Навіть на PlayStation 3 і Xbox 360 вже є проблеми з приводом, не дивлячись, що ці пристрої куди свіжіші. Благо, можна це все модифікувати, люди цим всім займаються вже багато років і воно поки що досі живе. Але, як на мене, все-таки емулятори – це те, що дозволить зберегти усі ті тисячі відеоігор, які залишились з поколінь минулих. Якщо вам цей ролик сподобається, то поставте йому лайк, а на канал підпишіться. Так на Ютубі прийнято, тож озвучую. З важливого вже втретє наголошую на тому, що ведеться збір для відвідування госпіталю. Банальні речі потрібно купити, цигарки, солодощі. Мені приємно, що ви підтримуєте цю ідею. Усім дуже дякую. QR-код, як ви бачите на екрані, а уся звітність частково згодом буде продемонстрована у телеграм-каналі, QR-код також на екрані. Хтось може зауважити, що заголовок цього ролику достатньо гучний. Так, безумовно, частина обману у цьому є, але я так користувався деком. Більшість часу, що я знаходжуся вдома і в мене був під рукою дек, я використовував його як зовнішній монітор, буквально граючи віддалено з свого десктопу. Це дає мені можливість як записати геймплей у більш-менш нормальній якості, так і не сидіти як креветка за столом, що, повірте, після робочого дня, да і взагалі там з моїм темпом життя, який на сьогодні є, достатньо сильно мене виморажує вже під вечір. Я просто хочу відпочивати і пограти в цей момент на чомусь невеликому, яке поміститься у руки, і при цьому не буде заставляти мене сидіти в позі креветки, як було сказано, Це доволі хороша штука. Deck справлявся з цим, але проблема в тому, що Deck дуже здоровий. Deck реально важкий, і він відчутно навантажував руки моментами. Та й серед ігор, що на самому деці гралися, є така проблема, як відсутність ігор для портативок. Вона не повна, є проекти, які більш-менш підходять під цю характеристику, і в коментарях під минулим відео мені сказали, що я не розкрив тему. Давайте поясню. Не будемо брати щось надто сучасне. Наприклад, візьмемо GTA San Andreas. Гра давня, ще з PlayStation 2, і PlayStation 2 була повноцінною консолью. Давайте порівняємо просто плин місій з GTA San Andreas та, наприклад, GTA Liberty City Stories, які я з задоволенням перепроходжу на TrimUI. Спочатку давайте розглянемо місію з GTA San Andreas. Вона називається «Дівчина Світа». І наше завдання – це врятувати самого Світа та його дівчину, на яких напала ворожа банда. У нас є таймер, ми повинні швидко прибути на місце, де це все дійство відбувається, відстріляти ворогів, знайти товариша, забрати його на автомобілі, відірватися від погоні, під час якої нас атакують, і прибути до району Гроув-стріт, де безпечне місце. Тобто на протязі цього завдання ми будемо як стріляти, так і вести машину, причому двічі, і стикнемося з погонею. У Liberty City Stories візьмемо дуже схожу місію за своєю суттю. Нам потрібно врятувати інших бандюків, яких прижали копи. На відміну від того, що в Сан-Андреасі у нас ворогами буде ворожа банда, тут ворогом буде місто, а саме поліція, яка буде заважати нам добратися від точки А до точки Б. Та як і в Сан-Андреасі, нам потрібно забрати групу цих людей. У них є певний таймер у вигляді хелтбару, і коли ми прибуваємо на місце, забираємо умовних товаришів, ми кабанчиком маємо повернутися до нашого сховку, точніше сховку завданнядавця. І в силу того, що на портативці доволі складно стріляти, блоку з якимись бойовими діями просто немає. Це абсолютно автомобільна місія, не дивлячись на те, що сама по собі вона подібна до левелу з врятуванням Світа та його дівчини. Що саме це означає для нас? З точки зору геймдизайну, завдання у портативній версії GTA, воно дещо легше, не дивлячись на те, що складові по факту ті ж самі. В обох варіантах є погоня, в обох варіантах є певний таймер, коли ми маємо прибути на місце, але саме відсутність цієї баталії робить завдання просто-напросто легшим. Граючи на PSP, м'яко кажучи, складно стріляти. На повноцінній консолі це було робити куди простіше. Розробники це прекрасно розуміють, тому усі місії, де ми повинні стріляти в Liberty City Stories, вони куди більш камерні, вони просто компактніші, кількість ворогів там невелика, і вони розставлені так, щоб біля них були або якісь об'єкти, що можуть їх швидко вбити, або банально ми побачимо їх раніше, ніж вони нас. У цьому специфіка відеоігор для портативу. Я згадував в попередньому ролику Uncharted для PS Vita, і геймплейна формула там дуже подібна. Вона зберігає усі механіки, що можна побачити в оригінальній трилогії пригод Натана Дрейка, але при цьому вони розподілені більш поодиноко, тобто загальна складність гри нижча, але в силу обмежень керування портативного пристрою, в силу того, що воно все менше, має дещо гірший відгук, розробники це передбачають і розподіляють завдання, м'яко кажучи, просто грамотніше. Як ви можете зрозуміти, саме ось ця от компактність місій та невелика кількість взаємодії зі світом під час них в портативі грається добре, тому що портативний геймінг, він в основному певним чином обмежений у часі, і ти не можеш засісти на декілька годин в портативку. По-перше, акумулятору не вистачить в деці так точно, а по-друге, це просто достатньо незручно. Перебувати з чимось там в дорозі, щось не напряжне грати можна, і портативки з цим чудово впораються. Що стосується великого дорослого геймінгу, тут вже прошу на великі платформи, приділяємо час, сидимо, граємо, вивчаємо великі світи. Ігри на портатив і ігри звичайні, вони відрізняються. Хоча є величезна кількість великих проєктів, що були портовані на той же Nintendo Switch, і я, якщо чесно, не до кінця розумію, як люди у них от грають, наскільки там високий рівень задоволення. Можу сприйняти те, що ігри Nintendo граються гарно, тому що поки що я до них не дістався, і по розповідям і тому, як в інтернеті їх висвітлюють, мені здається, там певна своя ця магія червоної компанії є, але обов'язково це питання вивчу. Поки що залишаюсь при своїй думці, що портативний геймінг, він повинен бути компактний як по місіям, які ти проходиш у іграх, так і по самим відеоіграм, щоб вони поміщалися у той доступний час портативного геймінгу. Великі ж ігри залишаються за великими платформами. Пропоную повернутися до винуватця цього ролику. TrimUI, що воно взагалі таке? Це китайська компанія, яка займається створенням, випуском ось таких от невеликих штук, які дозволяють грати у велику кількість ігор. Працює вона на Linux, обладнана якимось залізом, яким ви бачите на екрані. Я у такому залізі абсолютно нічого не розумію і не можу вам сказати, хороше це залізо для такого форм-фактору чи погане. Головне, що маю сказати, автономність. Автономність цього пристрою мене, відверто кажучи, приємно здивувала. Я його не заряджав 2 дні і сумарно награв у всякі там ігри з PSP, причому в режимі гарної продуктивності, тобто не обмежував ніяк там процесор, тут є така можливість. Награв близько 5-6 годин на повному акумуляторі, і при тому, що він вимикався, а у нього є ось така от функція, знаєте, гарячого пробудження, де зупинився, там і продовжиш грати. Не дивлячись на це, акумулятор показав себе дуже-дуже гарно. У руках приставка лежить приємно. У мене є проблема з тим, що маленькі пристрої не зовсім комфортно дозволяють мені довгий час грати, тому що пальці просто німіють і, відповідно, створюється дискомфорт. Тут така ж проблема є, вона невелика, ця приставка, тому і залишаюсь я зі своїми онімівшими пальцями. Але хочу наголосити, що вага цієї штуки, вона прямо мізерна, там 200 з чимось грам заявлено. Вона компактна, вона легка, Вона підходить дітям, вона підходить дорослим, і кожен там знайде собі якісь відеоігри, тому що хто старий, як світ уже, хто мохом покритий, може грати у ті от всі відеоігри, які повиходили ще до розвалу Союзу, мабуть. А хто молодший, може погратися у ігри з PlayStation 1, PSP або інших актуальних тогочасних консолей. Я бачив, там є певні консолі від Sega, доступні, точніше, емулятори для цих консолей. Також багато всього куди старшого. Я не розділяю ось цього от захвату від прямо дуже старих ігор, але з задоволенням пограв Бетмена, якого грав колись у брата чи то на Sega, чи то на якомусь китайському Денді, чи як воно там називалося. Це той самий Бетмен, він синій, прикольний і може магнітитися до стелі. Певний час я з задоволенням провів навіть у такій от доволі давній грі. Те все добре. Та давайте до найцікавішого. Хмарний геймінг. На жаль, знайти, як під'єднати, наприклад, сюди GeForce Now чи якісь аналоги, там xCloud, можливо, інші сервіси, ви знаєте, я не знайшов, тому що тут немає браузера. Але тут прямо з коробки встановлений Moonlight, мабуть, найкраще, що зробили ентузіасти для того, щоб ми могли грати ігри віддалено. На сьогоднішній день налаштування Moonlight займає буквально 5 хвилин, картинка на височенному рівні, повірте, раніше було куди гірше, і навіть не потрібно вмикати усілякі режими сумісності з старими планшетами Shield. Єдине, що вам потрібна буде відеокарта Nvidia. З плюсів це більшість ринку, з мінусів є і ті, в кого AMD. Чи можна на такому маленькому пристрої грати віддалено? Знаєте, я грав в Watch Dogs 2 і не знайшов ніяких проблем. З точки зору того, що воно невелике. Текст читався, інтерфейс весь можна побачити, з прицілюванням особисто у мене проблем не було. Причина тому, як мінімум, мабуть, те, що тут екран з роздільною здатністю 720p, тобто HD, і поки що такої роздільної здатності для сучасних ігор достатньо. Як-не-як, це також передбачається під час розробки, і адаптація інтерфейсів проходить під усі доступні роздільні здатності, які ми можемо налаштувати. Але є маленький нюанс. Зверніть увагу на те, що у цієї штуки, здавалося б, є усі кнопки, як на сучасних геймпадах. Є бампери, є тригери, хоча це не тригери, а саме кнопки. Тож, наприклад, плавного набору швидкості, як по напівнатиску, наприклад, на великих геймпадах, ви не зможете отримати, але, знаєте, і на клавіатурі гонки граються. Тобто це невелика проблема. Проблема в тому, що стіки цієї штуки не оснащені кнопками. Тобто, як нам відомо, є велика кількість функцій у відеоіграх, коли ти натискаєш на правий чи лівий стік, і щось там відбувається. Там удар ножем, якийсь альтернативний режим вмикається, чи мапа відкривається. Якщо на те пішло, варіантів дійсно безліч. Тут його просто немає, тому що ця приставка не оснащена там ніякою кнопочкою. Але ми ж граємо на ПК, ми просто стрімимо і емулюємо геймпад. Тож Час костилів. На просторах інтернету я знайшов ось такий от застосунок Revast. Він взагалі потрібен для того, щоб перекидувати ігри, де не підтримується клавіатура та миша, на керування клавіатурою та мишею, тобто емулювати поведінку геймпаду за допомогою звичних ПК-маніпуляторів. Та мене ця функція абсолютно не парила. Мені потрібно було зробити буквально макроси. І я їх зробив. Тепер, натискаючи на кнопки R1, R2 або L1, L2, я відповідно отримую як результат натиск на лівий або правий стік, залежно з якого боку мені потрібно його натиснути. Прикольно, що комп'ютери дозволяють таке робити, і це, як мінімум, економить гроші та час, тому що без ось таких от костилів грати у сучасні відеоігри у вас просто не вийде, тому що банально в тому ж другому Watch Dogs в першій же локації тобі потрібно натискати правий стік, щоб відкрити режим от цього от взлому їхнього новомодного. Якщо підбити підсумки, то перед нами достатньо цікавий пристрій. Він дає доступ до відеоігор з PSP, їх було реально багато, благо Sony тоді ще була не такою, як зараз, це була компанія з великими яйцями, і вони підтримували свою платформу. PSP, мабуть, найкрутіша портативка з точки зору асортименту відеоігор, і я розумію, що є величезна кількість відеоігор у Nintendo, як і величезна кількість портативок у Nintendo, та це дещо інше. Хоча, можливо, мені говорить просто те, що PSP я в дитинстві в руках тримав, і це був захват. Але, знаєте, і зараз потримати PSP в руках і пограти в щось — це також захват. Єдине, от FPS-ів маловато. Та тут емулятори нам допомагають, тому що на оригінальному залізі ти сильно не покрутишся, не дивлячись, що піратство дозволяє багато всього робити з цими приставочками, як з свічами, так і з вітами, так і з PSP, та все одно. Емуляція може відбуватися на куди більш потужному залізі, відповідно, ми отримуємо і вищі роздільні здатності, і кращу кількість кадрів в секунду. Коротше, емуляція круто. Сподіваюсь на її розвиток, збереження відеоігор, а головне – можливість пограти в ті проекти, які позакривали на таких консолях, як PlayStation 3. Але це у іншому відео. Грати через хмару, або точніше Moonlight на TrimUI Smart Pro також можна, але я вам розповів про певні костелі, з якими доведеться поборотися. Благо, все це можна зробити, це займає 10 хвилин часу сумарно з налаштуванням самого Moonlight, і результат він дуже навіть достойний. Хороша іграшка за доступні гроші, якщо вас ось така от історія зацікавила, ви можете звернути увагу саме на ось цей варіант. Я не можу порівняти його з якимось anbernic'ами, ретроїдами чи іншими популярними ретрокомбайнами, як мінімум по тій причині, що я їх в руках навіть не тримав. Ця ж історія достатньо дешева, достатньо потужна. Головне в неї гарна автономність, що в наших реаліях з великою кількістю годин без світла доволі важливо, а ще воно просто працює. А коли щось просто працює, це чудово.
Знаєте, що я подумав? ЗБІР грошей – це дуже добре, але потрібна якась мотивація. Те, що я вам буду вдячний, те, що це хороша справа, це, звичайно, класно. Але давайте розіграємо ось цей ось trimui Smart Pro серед тих, хто зробить будь-який донат на збір банки. Усі кошти підуть на хорошу справу, а хтось з тих, хто задонатив, отримує маленький, прикольний, трохи життям потасканий вже, бо я ним користувався певний час, пристрій, який дозволяє грати у велику кількість ігор з минулого, і, головне, може показати себе як непоганий пристрій для віддаленого геймінгу. У ньому є блютузи, Wi-Fi, усі сучасні інтерфейси, які вам можуть знадобитись. Тож, мені здається, це гарною ідеєю. Про лайк, підписку, коментарі ви пам'ятаєте. Нагадую про збір, тим більше у нього є певна мотивація. Дякую за перегляд, зовсім скоро почуємось.